Так, друзі, ще раз добрий день. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. У нас, як зазвичай, коли якусь таку тему зачіпаєш, то з інтернетом завжди якась проблема. Ну, ми вміємо боротися. Значить, сьогодні хочу поговорити з вами про законопроект 9223, про його ініціаторів і про наших людей, які не вміють думати, аналізувати, понавибирали кого захотіли і тепер жаліються на свої проблеми. Значить, ще раз зачитую вам коментар, який отримав один з наших учасників в особисті повідомлення, і будемо зараз розбиратися. Значить, ну, перепрошую за матюки, з пісні слів не викинеш. Коротше, читаю вам так, як є, мовою оригіналу. Розкажи тепер 73% довбойобів про закон 9223. Як вам система, яку ви встановили? У Фейсбук не можу писати, якесь бидло із 73 пожалілося за критику найвеличнішого, 3 місяці відпочиваю. Систему вони хотіли зламати, довбойоби. Ну, отак людина висловилася про всю цю ситуацію, а я вам хочу трошечки про цей законопроект, про його ініціаторів і хто вони такі. Значить, дивіться, 9223, він на сайті Верховної Ради, значить, авторами зазначені Мазурашу, Кузьміних, Павлюк, Лаба і Арсенюк. От тепер давайте почнемо спочатку, хто ж вони такі. Того що коли були вибори і прийшов Володимир Зеленський, команди у нього не було. В його команду потрапили люди, <coughs> які або взагалі ніякого відношення до політики не мали, або мали аж дуже велике відношення до тієї самої політики. І коли людина говорить, що вона не цікавиться політикою, то саме цікаве, що скорим часом політика цікавиться цією людиною. Ну от давайте. Почнемо з Лаби. Значить, кандидат у народні депутати від партії «Слуга народу» на парламентських виборах 2019 року. Виборчий округ номер 70. Великоберезнянський, Воловецький, Міжгірський, Перечинський, Свалявський райони, частина Мукачівського району. На час виборів Невицький сільський голова проживав в селі Невицьке Ужгородського району. Ну, тобто там, де будував арку, і я думаю, що ви бачили, що з цієї арки, з того будівництва і куди дівся мільйон, для всіх загадка. Значить, зараз трошки не про те. Він колись балотувався від ще однієї партії, це була Народна партія, а тепер нагадуйте собі, це наша з вами історія. Народна партія – це Литвин. Пам'ятаєте такого? Володимир Литвин. Тепер давайте далі.
Значить, Мазурашу. Ну, такий собі дядько з Чернівецької області, колись там був спортивним оглядачем, ще там щось таке було. Але дуже багато цікавих законів він подає. Ну, такий якийсь дуже великий переклик з російськими. І, зокрема, 9223, чому він перекликається з російським? Ну, Мазурашу пише, я хотіла б вам зачитати, що саме він говорить про цей законопроект. І щось він думає, що українці тупі люди і, ну, не зрозуміють, що саме він хотів цим своїм законопроектом сказати. Значить, Георгій Мазурашу, значить, 9223 проти ботоферм і фейкових інфохвиль, що загрожують нацбезпеці, і виписали в основу законопроекту 9223. Хто не займається публічною брехнею, може не перейматися і критикувати владу можна, скільки влізе. Головне при цьому не брехати. Критика для влади навіть дуже корисна, коректна і конструктивна. Ну, якось так. Замість огульного хайпу, пов'язаного з моєю цілком нормальною ініціативою, краще поясніть мені, а це нормально, коли обраний народом депутат має читати тонни сміття і ображань про себе в інтернеті? Я вже, вибачте, забембався поповнювати чорний список. Мені вже Фейсбук попередження скидує, що в мене дуже великий блеклист. Я вважаю, цю проблему давно треба вирішити на законному рівні. Пиши під справжнім іменем, вказуючи адресу, щоб як мінімум можна було мати розуміння. А ти голосував за народного депутата, прізвище якого кривляєш у Фейсбук? У мене з ботами і шоколадниками разговор короткий. Бан і отписка, як кажуть. Але я хочу, щоб спецслужби вплинули на адміністрацію Фейсбук. Якщо ні, ні я, ні мої помічники не можуть заблокувати мої численні фейкові псевдопрофілі. Ну, Георгій Мазурашу, округ 203. Для того, щоб про вас нічого не писали, то не потрібно було сунутися в партію президента, йти на вибори, і про вас би ніхто нічого не писав. Це перше. По-друге, згідно 34 статті Конституції, у нас свобода слова, і вона не може бути обмежена. І переписувати Конституцію своїм недолугим 9223 ніхто вам права не давав. А зокрема, ще пам'ятаємо 5 статтю Конституції, згідно якої влада в Україні – то її народ. Ну, з огляду на те, що ви намагаєтеся нам втюхати в вуха, що цей закон не буде закривати рота українцям, а спрямований лише на боротьбу з ботами та ботофермами, то поясніть, будь ласка, нам, таким безтолковим тупим українцям, В кого тоді будете конфіскацію проводити? Бо там від 5 до 7, згідно змін, які ви пропонуєте внести до кримінального та кримінально-процесуального кодексу, конфіскація майна. В ботів можна конфіскувати майно? І з якого переляку, вибачте мене, я маю писати під кожним своїм постом ще свою адресу? Я просто не розумію. І я думаю, що багато українців теж не розуміють, чому Георгій Мазурашу намагається українцям затулити рота, коли наші представники місцевого самоврядування, народні депутати охреніли вкрай і вилізли цьому народу на голову. І народ змушений його критикувати, тому що ми вже дивимося на те все, що відбувається, воно нам вже в печінках сидить. Або робіть так, як треба, або будете слухати критику і будете ще її відчувати. Значить, Георгій Мазурашу колись був представником місцевого видання, яке також писало дуже багато всього нехорошого, і тоді ніхто не перевіряв інформацію. А то як так? Працював, значить, дядько собі. А тут люди про нього пишуть, то погано, бо правда в очі коле, напевно. До речі, помітила, що більшість дописів Мазурашу обмежені коментарі, він просто їх обмежує. І тут бідний так жаліється, що цей народ хоче йому правду висказати. Ну, буває. Значить, давайте трошечки далі розбиратися, хто ж вони такі, ці всі депутати. Значить, також був тут Сергій Кузьміних. На парламентських виборах 2019 року Сергія обрано народним депутатом на одномандатному округу номер 67 у Чуднівському районі Житомирської області від партії «Слуга народу». <coughs> Він також став ініціатором скандального законопроекту. А тепер дивимося. Дуже цікаві такі речі. Виявляється, був обраним... Так, зараз хвилиночку. Так, це не він. Так. Чекайте, бо я тут собі стільки всього наскрінила, що хоч би вам правильно все сказати. Так. Член Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, голова Комітету з питань фармації та фармацевтичної діяльності. Значить, дуже є такий ще один цікавий член від партії «Слуги народу», який у декларації за 2019 рік вказав суму 900 тисяч гривень, отриману як приз. Де такі призи роздають? Хто з вас, українці, ще такі призи отримував?
Значить, у 2019 році був обраним депутатом 9-го скликання від партії «Слуга народу» номером 102 у списку як безпартійний, член одноіменної фракції, заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності, заступник військового прокурора Дарницького гарнізону Центрального регіону України. Згідно з даними, котрі оприлюднила партія «Слуг народу», до балотування Павлюк тимчасово виконував обов'язки прокурора військової прокуратури Луганського гарнізону, проходив військову службу у військовій прокуратурі Одеського гарнізону Південного регіону України на посаді слідчого. Тепер далі. Так. Про кого наскрінила, не знаю. Зачитаю вам інформацію, а ви зробите висновки. Значить, активіст ГО Асоціація інтелектуальних видів спорту України, ГО «Спортивний клуб «Вулкан», ГО «Суспільна реформа». У 2015 році кандидат у депутати Черкаської міської ради від партії «Опозиційний блок». Кандидат у народні депутати від партії «Слуга народу» на парламентських виборах 2019, виборчий округ номер 195, частина Соснівського району міста Черкас, Драбівський, Чигиринський, Чорнобаївський райони. На час виборів комерційний директор ТОВ «Берег 2007», проживає в Черкасах, безпартійний. Значить, Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, голова підкомітету з питань соціального захисту громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Значить, до цих всіх людей, я думаю, що ви розумієте, що вони всі були в політиці, всі були пов'язані з політикою, в більшості були пов'язані або з опозиційним блоком, або з раніше провладними партіями, і такими, як і партія Литвина, да, яка потім стала там і Порошенківські партії, і Гройсмановські. Зараз читаю вам далі. Значить, дуже хочу зачепити в цьому пості і пані Третьякову, бо ну так цікаво в нас відбулося. Я слідкувала по Вікіпедії за змінами, значить, одразу було вказано про те, що пані Третьякова має національність російську, а потім ця позначка у Вікіпедії зникла. Але давайте трошки я вам про неї зачитаю. Була кандидаткою від «Слуг народу» на посаду голови комітету з питань соцполітики у Верховній Раді, обрана головою цього комітету на початку жовтня 2021 року. Керівники парламентських фракцій, всі за винятком «Слуги народу», спільно висунули вимогу зняти Галину Третьякову з цієї посади. Член делегації для участі у тристоронній контактній групі, представник у робочій підгрупі з гуманітарних питань. Третьякова є однією з розробниць проєкту пенсійної реформи та відстоює ідею підвищення віку для виходу на пенсію та запровадження накопичувальної пенсійної системи виключно на індивідуальні рахунки фізичних осіб.
У лютому 2020 року заявила про можливість ліквідації пенсійного фонду і передачі його функціям Мінфіну або Держказначейству, або перетворення пенсійного фонду разом із фондами соціального страхування та безробіття на Національне страхове агентство. Тепер хочу вам ще трошечки про нашого місцевого, про Борзова і про Борзову трошечки сказати. Значить, у 2015 році голова теперішньої Вінницької військової адміністрації Сергій Борзов був призначений керівником ДУСі. Державне управління справ, господи, забула, як воно там. Значить, у 2015 році ми пам'ятаємо, хто був президентом України у той час, кому прислужував Сергій Борзов, за що отримав таку високу посаду. А якщо копнути глибше, то можна легко зрозуміти, за що він її отримав, коли була побита молодь на Майдані і як та молодь там опинилась. Дуже багато питань. Тепер пані Борзова, дружина, депутат від «Слуг народу», від Вінниці, дуже цікава особа, яка на сьогоднішній день має все-таки діючий бізнес у Криму, яка, за даними Вікіпедії, так, читаю вам, за даними Вікіпедії, у 2016 році, коли вже було у нас АТО, яке війною не назвали, отримала 600 тисяч рублів доходу свого бізнесу у Судаку. Але саме цікаве, що пані Борзова була кандидатом у політику, знову ж таки, від партії Гройсмана. Тому, українці, навчіться, будь ласка, читати про них, навчіться аналізувати все те, що відбувається, і буде вам щастя. Бо абсолютно всі ініціатори оцих дебільних законів просунулися в команду президента виключно по кольору, тому що люди голосували за зміни, за зелений шлях, а наголосували такого, що тепер дійсно воно в голову не влазить. Але якби наші люди на той час думали, за кого вони голосують, і хоч трошечки читали про тих кандидатів, то сьогодні, вибачте мене, такої б задниці не було. І війни б, можливо, не було. А тепер нагадуйте собі, ті, хто пише 73%, це все ви зробили, це все ви і так далі. Розкривайте очі, поковиряйтеся в своїй пам'яті і нагадуйте, 2014 рік, коли почалась у нас війна, коли у нас відібрали Крим, коли у нас відібрали Донецьк, Луганськ, коли туди зайшли росіяни. Нагадуйте собі, хто стояв тоді на сцені, якимось дивним чином, хто заколотив тоді мовний конфлікт. Нагадуйте, це наша з вами історія. Хто сказав, що кожен військовий, замість того, аби сказати, що не буде війни, що ми готові зараз це все потушити. Хто сказав, що кожен військовий буде отримувати по тисячі гривень в день? Для кого війна стала бізнесом? Нагадуйте собі.
При кому горіли усі склади по Україні найбільші? Хто знищував нашу армію, хто знищував все на своєму шляху до збагачення? А тепер їздити, фотографуватися, нібито він щось дає і нібито він комусь допомагає, через фонди Притули і іншу нечисть сунути своїх кругом. Люди, нагадуйте собі, це наша з вами історія, ми це все пройшли і пережили. У 2019 році я і такі, як я, ми проголосували за Зеленського. Ми проголосували за зміни. І мені не соромно сьогодні за нашого президента. Мені соромно за його команду, за ту команду, яку наголосували, коли ніхто не хотів розбиратися, хто там сунувся, коли туди сунули тамаду замість розумних людей. Нагадуйте собі, з 2014 року почались реформи, величезні реформи, які привели нашу країну до цього, що ми маємо сьогодні. Реформа поліції, де поліція стала приватною структурою. При кому почалась? Реформа газових мереж, електромереж, коли всі наші труби за однією підписю Гройсмана стали якимось чином передані у господарське відання, хоч цього не можна було робити, безоплатне. Чогось там суди йдуть, а Гройсмана ніхто не чіпає. Ну, як так відбувається? І коли ви пишете по Зе, там, порохоботи, Зе Бобіки, ще щось, ви самі себе ділите. Для чого ви це робите? Ми з вами нацією були буквально 3 місяці після початку повномасштабного вторгнення, коли ми всі працювали на оборону. А тепер я просто дивлюсь на це все і спілкуюся з військовими, і у мене коси дибом стають так само, як і у тих хлопців і дівчат, які їдуть з передової додому на кілька днів на відпочинок. Того, що два світи. Там розруха, там дуже важко, там гинуть люди, там щодня смерть, вони дивляться в очі смерті. І приїжджають сюди, а тут на них всі дивляться великими байдужими очима, пустими. І кожен думає, що моя хата з краю. Значить, дуже багато зараз я бачу є відео про те, як потрібно боротися з ТЦК, що воно приватна структура, що воно не має права, що воно то-то-то-то-то-то-то. І ціла купа такого. А що ж ви такі розумні зараз зробилися, коли вас півень в задницю всіх почав клювати? Як так виходить? Тобто ті, хто воює напередку, їм не потрібна ні ротація, ні перепочинок, їх там мають вимести всіх, а ви тут будете воювати з ТЦК. Бо коли ми говорили, що це потрібно робити, то тоді всі були сплящі, не бачачі, і ніхто нічого не хотів чути. Ну так у нас завжди виходить.
Наведу приклад ще один. Велика кількість дзвінків, що робити з газом, що робити з світлом, що робити з тим, з цим. Так я особисто більше 100 відео записала. Але ж нашим людям лінь подивитися, переслухати, перечитати, хоч чуть-чуть подумати і зробити якісь висновки. Ні, всі несуть денежку. СБУ говорить про те, що 16 облгазів виводили гроші за кордон, а українці далі їм платять. Во молодці, правда? Значить, що ще хотіла сказати? Дуже добре в законодавстві розібралися багнетівці. Прекрасно, в них є ціла купа запитів, ціла купа відповідей. А знаєте, що для мене особисто я готова ставити в приклад? Те, що їхні люди, які розібралися, вони воюють, вони не чекають того, щоб до них додому прийшли загарбники і їх забирали. Хоча спокійно, по законодавству, вони могли не йти в ТЦК, бо, як ви пишете, що воно незаконне, могли не йти ще кудись і могли цього не робити. Але вони стали на захист своєї країни. І замість того, щоб розказувати, що законне, що незаконне, ви обороняєте тільки свою задницю, але чогось не хочете допомогти тим самим військовим. Чого так? Дуже багато питань до вас, українці. І ділитися мовою, вірою і армією, <laughs> як це відбулося з 2014 року, як нас з вами розділили, ну це неправильно. У нашій організації ніколи не стояло питання мови, ніколи не стояло питання віри, і ми всі працюємо на оборонку. І мені абсолютно байдуже. Можете заплювати мене, можете закидати мене шапками, мені байдуже. Мені абсолютно все одно, хто якої думки про це, тому що наша організація допомагає хлопцям, які говорять і російською мовою, і які говорять українською мовою. І гинуть вони там однаково, і ті, які російськомовні, і ті, які україномовні. І хочеться нагадати, що російськомовний Харків став на захист свого міста, ну, якось так відбулося. І російськомовний Донецьк, і російськомовний Луганськ, і чогось нікого не парило, що там шкіл українських не було, що вони в апріорі не могли вчити українську мову. Ви лінуєтеся почитати свою історію, лінуєтесь трошечки подумати і поковирятися в цьому всьому. А написати, що ТЦК незаконне, я не піду, бо я не хочу, бо щось там не так, ну, прекрасно. Тільки тим потрібен перепочинок. І зараз хочу звернутися до керівництва тих бригад, які хлопці і дівчата, яких воюють уже тривалий час на передку. Дайте їм відпочинок, дайте їм хоча б по місяцю вихідних, тому що вони реально втомлені, а загнані коні працювати не можуть.
Вони вбиті морально, того що вони кожен день дивляться на все те, що дивляться. І кожен божий день вони, ну, стикаються зі смертю. Це для будь-якої людини це дуже важко. Тому їм реально потрібен перепочинок. І пора вже трошечки переполовинювати військкомати, де сидять здорові бики, яких потрібно відправити на передок. Тому що, як мені хлопці кажуть, що вони там за рік нічого не навчилися в тих воєнкоматах, то нахіра вони там сидять? Уже більше року війна. Війна у нас взагалі-то з 14-го, якщо так копнути, для розумних. Тому, друзі, далі буде. Не діліться на порохоботів, на забобіків, будьте українцями. А Україна у нас згідно Конституції, згідно декларації, згідно наших найвищих документів, вона у нас багатонаціональна, але законотворчою повинна бути українська нація. От до цього нам з вами треба дойти, щоб в Верховній Раді були справжні українці, справжні патріоти, і щоб не затикали військовим і цивільним рота, отакі як Мазурашу, Лаба, коротше, злодюги, на мою особисту думку, тому що вони, по-перше, крадуть у військових, по-друге, крадуть у звичайних людей, а по-третє, ну, ні грама, ні довіри, ні поваги до них немає. Тому якось так. Далі буде, разом сила, разом до перемоги, волю нашому Павлові. На жаль, поки що нічого вам не можу сказати по інформації, по нашому запиту, який ми возили. Тільки щось буде, буду обов'язково повідомляти. Ну і хотілося би попередити місто Герой Ізюм. Скоро я буду. Так що прибирайтеся там. Далі буде Гео Доста.